Добрий день. Сьогоднішній день тема, як Ісус Христос показує потенціал жінок. Ми знаємо, що Ісус Христос декілька прикладів у Новому Заповіті дано, як Він показав глибоко затаєний потенціал жінок. Самарянки, дві сестри Лазара, Марфа і Марія, жінка взята при прелюбодіянні, а сьогодні тема Сирофінікіянка, затаєні духовні якості жінок. Ми сьогодні прочитаємо тему, як Ісус уздоровив дочку Сирофінікіянки. Сирофінікіянка, ми бачимо по цьому, бойка жінка була, бойова. Вона за всяку ціну добивалася свого. Її треба було зцілити дочку. І от ми прочитаємо текст. Матвія п'ятнадцять, двадцять один. Тут описується бойка віра сирофінікіянки. Матвія п'ятнадцять, двадцять один. І вийшов звідти Ісус, відійшов у землі Тирські і Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам».
Вона ж відказала: так, Господи, але й щенята їдять ті кришки, що спадають за столу їхніх панів. Тоді відповів і сказав їй Ісус: о, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. І тієї години дочка її видужала. Знайшла Господа Ісуса Христа ця хананіянка, нещасна мати, якої дочка була біснувата, язичниця. Але вона радше, чим звертатися до Ісусу, вона не єврейка, вивчила, хто він такий, син Давидів. Вивчила, як звертатися до Ісуса Христа. Знайшла слова, звернення, повірила, використала слова, чудово використала. Горе змусило розумну практичну матір шукати порятунку для рідної дитини у вірі Ізраїля. Допитувалась, узнавала, знайшла. Дослідила, дивіться. Рішила за всяку ціну покористатись його милосердям і силою. Віра жінки прийшла до Ісуса Христа з благанням. А Він їй не відповідає. Мало того, Ісус Христос вийшов з дому і пішов геть. Холодність, байдужість на благання нещасної. Відношенням хотів виявити віру жінки. Жінка кричить, благає, а Ісус Христос мовчить. Уже учні заступатися за неї стали. І тут з уст Христа злітає образливе: не годиться взять хліб у дітей і кинути щенятам. Жінка не вибухнула гнівом, прокляттям, криком. Жінка витримує Струни її емоцій не порвались. Жінка в найбільшому смиренні на ці слова відповіла. На жорстоке, образливе, унижаюче поводження з нею. Так, Господи. Але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів. Жінка відповіла на зневагу її хворої дитини з великою любов'ю, вірою, надією, бажаючи своїй дочці небагато. Тільки, тільки кришечку милосердя. І цією відповіддю вона перемогла. Ісус почув її. Захопленим і піднесеним голосом вимовив Ісус Христос: О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш. Велике, велике смирення. З палкою вірою виявилося у неєврейської жінки велика віра, наполеглива молитва, прохання. І цій жінці Ісус Христос показав мільйонам віруючих приклад великої бойової віри, витримки, наполегливої молитви. Образ смиренної жінки з рішучим характером. Може, Ісус Христос тримав так довго бідну жінку без відповіді, щоб і нас навчить молитися, вірити і непохитно надіятись. Хананеянка, не єврейка, о, велика віра твоя! Ото, може, часом і мене, часом Ісус Христос обходить, минає без відповіді. Хтось вкладає обіду, зрив, невдоволення, неуважність, байдужість. Чи не захитає?
Щиро. Фінікіянка досягнула своєї мети, а раді чого вона йшла і шукала Ісуса. Є різні причини неотримання на молитву. Може, віри бракує, або прошене вийде не на добре, або замір неправильний, або ми не цілком усвідомили, на що це ми просимо. Хананяєнку неможливо було нічим збентежити. Вона твердо стояла і досягла своєї мети. Терпляче вірила, що Ісус Христос не відмовить. Що б не відбулося, буде відповідь. Віра. Віра завжди доб'ється свого. Криком не доб'єшся, обідою не об'єшся, скандалом не доб'єшся. Вірою завжди можна добитися свого. Жінка бачила тільки небагато, вона хотіла від Ісуса. Ну, кришечку милосердя. Дочка біснується, поможи. Смирення і рішучий внутрішній характер, наполегливість виростила в собі сама того не відчуваючи, може й не знаючи, велику віру. І так, дорогі друзі, оцей наш внутрішній, рішучий, духовно святий, по волі Божий характер, він може багато зробити. Наполегливо Ісуса Христа, наполегливо Дух Святий. Жде, як ті жінки, з якими говорив Ісус, Він у кожної з їх знаходив цінність, дуже велику. Навіть мужчинам є з чого повчитися. Не зірвалась Ханаєєнка. Він каже, Вона каже так спокійно: "Так, Господі", але і от шукайте, думаємо, як ми завжди, щоб виросла в нас велика віра, за яку хвалить Ісус Христос, за яку Він і в Євангелії опустив цю жінку, про неї описано, багато знають про неї. Вона добилась свого. Хай Бог допоможе, щоб кожен із нас також міг добитися по молитві того, чого хоче. Ну не можна, ну я не достоїн, ну то. Ну, але ж, але ж кришечки є, ну виход є. Дай, Господі, дай. Амінь. Хай Бог допоможе.